Я бы не хотел впадать в эйфорию по поводу того, что да, это очень хорошо о том, что начался диалог между двумя президентами.
Не.
Будем надеяться, ну, ожидают впереди сложнейшие, тяжелейшие переговоры. Давайте не будем забегать вперед, там, пытаться там, какие-то прогнозы мы в любом случае какие-то будем делать. Но я бы все-таки, так сказать, был бы сдержан и ждал бы конкретных результатов. Единственное, что мне хотелось бы отметить, да, что мы никогда не должны забывать, что руки американцев по локоть в крови наших парней. Если бы не они, то мы бы давно уже, так сказать, разобрались. И на Украине не было бы ни такого количества жертв, ни такого количества разрушений. На Украине уже давно был мир и порядок. Да, я понимаю, это не вина нынешней администрации, которая пришла. Но на тех переговорах, которые предстоят, да, они все деньги считают. Они все деньги считают. А у нас есть гораздо предъявить, да, выше, чем деньги. Это жизни наших парней, которые, так сказать, отдали их, защищая Родину. Поэтому нынешняя администрация Соединенных Штатов не должна об этом забывать, если она хочет действительно выстроить долгосрочные, так сказать, и продуктивные отношения с нашей страной. Это первое. Что касается, ну, Америка, понятно, так сказать, потихоньку начинает умывать руки. Мне вообще это, знаете, это отчасти, может быть, я не прав, напоминает ситуацию перед Второй мировой войной, когда американцы, при помощи американцев они привели Гитлера к власти, консолидировали Европу, потом стравили Советский Союз и, так сказать, и Германию, и зарабатывали на этом. Сегодня, по-моему, то же самое происходит. По-моему, сегодня потихоньку происходит, мы видим то же самое. Те же самые такие вот процессы. Да, американцы сделали свое заявление, но, так сказать, есть британцы. Есть столетний договор подписан, и заявление британцев сегодня о том, что они увеличивают поддержку Украины. И в Германии прошел такой малозамеченный факт, да, ну, а я считаю, что он, так сказать, он очень знаковый. Позавчера впервые суд Германии экстрадировал на Украину украинца, которого Украина подала в розыск за уклонение от мобилизации. То есть это только первый звоночек. Это о чем говорит? О том, что сегодня по всей Европе будут, так сказать, отлавливать, как они говорят, ухилянтов и возвращать их на Украину. То есть они не планируют сдаваться. Они не планируют, так сказать, идти на мир. Они в открытую говорят, что мы готовимся к войне с Россией. Так, кстати, тут мощное заявление было парламента Эстонии.
А как, опять что?
Опять, да, они сказали без них, чтобы никаких переговоров не было, да.
Никаких-то, да.
Они обязаны присутствовать за столом переговоров.
Ну, надо отметить, что их так много, что они все два стула смогут занять. Весь парламент Эстонии на двух стульях.
Да, да.
Надо просто табуретки и перевернуть носками вверх.
Знаете, меня вообще удивляет.
Как раз 8 носок на всех парламентариев Эстонии отлично насаживаются.
Вот меня вот, вы меня простите, да, <laughs> вот эти все три прибалтийские лушпайки, они вот без них вот ничего, вот они вот, понимаете, везде пытаются быть затычкой, везде.
Пожалуйста.
Вот это комплекс каких-то, знаете, может быть, и маленьких государств, наверное.
Вот везде. Они что, не понимают, что их мнение вообще никто даже не то что слышит, спрашивать никто не будет.
Они догадываются, что их никто не воспринимает как...
Нет, нет, нет.
Все считают, что они пучком идут. То есть, ну, да, редиски по три.
Как укроп. Как укропы, да.
То есть они не знают, что их никто не воспринимает по одному.
Да.
Росія переозброюється для війни з НАТО. Головними умовами є зміщення балансу сил, впевненість Москви у слабкості альянсу та невтручання Сполучених Штатів Америки. Йдеться так у оновленій оцінці загрози з боку Росії від головного управління розвідки саме Міноборони Данії. Згідно із несекретними даними, наразі загрози військового нападу на НАТО немає. Однак протягом найближчих років небезпека все ж таки зростатиме. Так, знову ж таки, за оцінками та даними від Головного управління розвідки Міноборони Данії. На початку повномасштабної війни Росія розпочала велику перебудову та реформування своєї армії. А протягом 2024 року вони займалися так все ж таки переозброєнням, щоб бути здатною воювати навіть на рівні з НАТО. Фінансова і матеріальна підтримка з боку Китаю, а також поставка озброєння та військ з Північної Кореї та Ірану допомагають їй, так би мовити, вивільнювати свої ресурси. Ну і ще також з приводу розвідки Данії, так саме ці три сценарії, далі більш детально, коротко про це поговоримо. Саме за оцінками розвідки Данії, НАТО не буде переозброюватися у достатньому темпі, то після завершення, якщо НАТО так не буде цього робити, то після завершення війни в Україні можливі наступні сценарії. Перший: за 6 місяців Ерефія не буде здатна, точніше, перепрошую, за 6 місяців Ерефія буде здатна вести локальну війну в одній із сусідніх країн. Другий сценарій: приблизно за 2 роки вона становитиме реальну загрозу одній або декільком країнам НАТО, тобто буде готова до регіональної війни проти кількох держав в регіоні так Балтійського моря. Ну і третій сценарій, за даними, знову ж таки, Головного управління розвідки Данії, це наступний сценарій: десь через 5 років Москва може бути готова до широкомасштабної війни на європейському континенті без участі Сполучених Штатів Америки. Тож, знову ж таки, повторюсь, такі думки так дописує саме розвідка Данії. Ці три сценарії, які тільки що так і обговорював пан Микола Давидюк. Тобто дійсно бачимо, що ситуація залишається досить напруженою та складною. Ну а наші партнери, відповідно, роблять наступне, те, про що ми з вами говорили так в попередніх етерах. Ну і далі ще поговоримо і про наших європейських партнерів, міністрів, і про те, що вони все ж таки готові нам допомагати і надалі, тож про це детально говоримо.
Адже з'явилася інформація, що європейські міністри закордонних справ заявили про готовність збільшити допомогу Україні, вимагали участь в переговорах щодо припинення війни. І також Мінзакордонних справ України Андрій Сибіга підкреслив Щодо важливості принципів нічого про Україну без України та нічого про Європу без Європи. Це все відбувалося, ось ці всі заяви під час переговорів у Парижі. Ну і, до речі, ці слова з'явилися якраз таки після того, як стало відомо, що Трамп говорив із Путлером, і говорили вони про війну в Україні, і дещо дивно це як для європейців, так і для українців. Ну а очільники європейських МЗС, вони дійсно готові допомагати нашій державі. І також повідомлялося в МЗС, що міністри закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччині та ЄС заявляли, що вони віддані незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України перед лицем загарбницької Росії. Йдеться у заяві наступне, далі цитую. Ми поділяємо мету подальшої підтримки України, допоки не буде досягнути справедливий, всеосяжний та стійкий мир, мир, який гарантує інтереси України та її європейських союзників. Ну і також зазначається, що очікують на обговорення подальшого шляху разом з американськими союзниками. Також додають, що спільними цілями має бути забезпечення сильної позиції для України. Також очільники МЗС європейських країн наголошують на тому, що Україні потрібно дати сильні гарантії безпеки.
Ну а далі переходимо з вами до теми, яку анонсували на початку етеру, і саме будемо більш детально говорити про нові заяви, так, глави ГУР Кирила Буданова, а саме дописує він наступне, а саме про те, що РФ хоче захопити Україну і використати її ресурси проти країн Заходу. Дійсно, така дописує наш глава ГУР, так, про це пише видання РБК Україна з посиланням на заяву. І далі також говоримо так цитати, які були оприлюднені, сказані. Одна з головних причин війни Росії проти України – захопити нашу країну, наші природні ресурси та військово-промисловий комплекс, щоб у майбутньому використати їх проти західних країн, сказав він під час американсько-українського бізнес-форуму, який відбувся 5 лютого в межах українського тижня у Вашингтоні. За словами Кирила Буданова, повоєнна Україна як держава з однією з найсильніших армій на континенті, потужним ВПК та унікальним воєнним досвідом може стати головним союзником США у регіоні. Україна майбутнього – надійний партнер і союзник для США, адже у нас одна з найсильніших армій на континенті. Унікальний воєнний досвід, зокрема у використанні новітніх технологій, а також привабливі перспективи для бізнесу у сфері військово-промислового комплексу, констатував глава ГУР так. Ну і також Кирило Буданов підкреслив, що тісна співпраця України та США у сфері військової промисловості та розвитку сектору новітніх оборонних технологій має досить широкі взаємовигідні перспективи. Зазначив він наступне: саме зараз час зміцнювати її між нашими урядами та бізнесом. Глава української розвідки також додав, що Україна дуже цінує значну підтримку від американського народу в боротьбі з Росією. Ну і також ще сказав він наступне: за понад 10 років російської агресії та 3 роки повномасштабної війни наша країна зазнала багато втрат, але наші героїчні Збройні сили України і загалом сили безпеки і оборони держави продовжують битву з російським агресором, бо ми обрали свій шлях, шлях свободи, демократії, інтеграції у світові ринки, сказав він наступне. Тобто дійсно бачимо, що такі дописи Кирила Буданова дійсно вони були, але знову ж таки вони були до того, як Дональд Трамп зідзвонився з рашистським диктатором поза спиною нашого президента країни. Важливо також це відмітити. Нагадаємо, що цей форум, після якого так Кирило Буданов заявляв ці речі з приводу того, що так все ж таки нас підтримують, нам допомагають і тому подібне. Маємо дуже цінну і значну підтримку. Він сказав це 5 лютого, зараз 13, і ось на днях так відбувся цей телефонний дзвінок, такий довгоочікуваний для рашистського диктатора. Тобто дійсно розуміємо, що ось так швидко все так змінюється у нашому світі, а ми вам про це повідомляємо. Ну і далі ще також з заяв так Кирила Буданова говорив він знову ж таки з приводу того, що Україна – це дуже і дуже потужний та надійний партнер для Сполучених Штатів Америки. Він говорив і про перспективи так співпраці, говорив про те, що дійсно одна з головних причин війни Росії проти України – це мета захопити нашу країну, наші природні ресурси та військово-промисловий комплекс, щоб в майбутньому використати їх проти західних країн. Ну і також дійсно досить багато ще було заяв, і повторимо, що відбувалось все це знову ж таки до цього телефонного дзвінка, який відбувся от буквально на днях.